Ну, звісно, вони скажуть ні. Це правда, вони одразу скажуть ні. Вклоняємось тільки Богу. І тоді ми читаємо цей один з моїх улюблених віршів, у мене їх багато, ну, десь з книзі «Буття» починається, з книзі «Об'явлення» закінчується, але другий лист листа до Філіп'ян, 8 вірш і далі. Другий розділ листа до Філіп'ян, 8 вірш і далі. Він, про Ісуса мова, упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, то смерті хресної. Ну, до речі, вони не вірять в хрест, вони вірять в дерева, але це також цікавий вірш. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, не над більшістю, над кожне ім'я, зокрема Єгова. Щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялися кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Чудовий текст, який говорить нам про те майбутнє, яке на нас чекає. Зі всіх народів, зі всіх племен будуть люди, які будуть прославляти Господа. Коли ми читаємо книгу «Об'явлення», чудова барвиста картина того, як різними мовами, мабуть, різними стилями, мабуть, зовсім по-різному, але всі ці люди славлять Господа. Ну, на цьому зібранні, на тому, що буде через тиждень, у нас будуть гості, які будуть розказувати про своє служіння в різних країнах. Мабуть, це такий маленький-маленький присмак неба, там, коли на небі ми будемо бачити різних людей. До нас, можливо, підійде якийсь темношкірий брат, брат вузькоокий, якась сестра, можливо, такого більш червоного кольору шкіри. Ми будемо разом по-різному славити Господа. Проте, разом з вами я хотів би сьогодні подумати над одним дуже цікавим уривком. Це буде проповідь. В Дії 17 розділ, який ми часом читаємо, зазвичай ми читаємо Дії 17 розділ, і там є така яскрава історія про Афіни, Атени, що дуже часто ми не бачимо однієї маленької, коротенької історії, яка відбулася до того, що відбулося в Афінах, в Атенах. Разом з вами давайте відкриємо Дії апостолів 17 розділ, Дії апостолів 17 розділ, вірш 11, 12 і 13. У вас на екрані буде з перекладу Огієнка, проте я хочу прочитати з нового перекладу, переклад Гижа. Цікавий переклад, дуже мені подобається, як деякі речі тут перекладені. Вірійці були розсудливіші солунян. Вони прийняли слово з щирістю, досліджуючи Писання щоденно, чи точно це так. І багато з них увірувало. Також чимало з гелінських поважних жінок і багато чоловіків.
Та коли солунянські юдеї довідалися, що Боже Слово було проповідувано Павлом у Верії, то прийшли і туди, і там підбурювали та бунтували народ. Ну, дуже цікавий історичний контекст. До цього він дійсно був в Солуні, апостол Павло, він проповідував по синагогах. Я розумію, ми, які в Дубно знаходимося, коли ми думаємо синагога, можливо, нам от на думку спадає те, що там поруч. Ну, синагога тоді вона функціонувала, тобто це була будівля, куди люди сходилися, це був такий культурний центр, це був центр суспільства. Людина, якщо її якимось чином вилучали від синагоги, це була трагедія. Тому що по вечорах люди не новини дивилися, вони в синагозі проводили час. Субота – це був час синагоги. Синагог було багато по всій Юдеї. І потім вони розповсюдилися не тільки по всій Юдеї, а по всій Римській імперії. І апостол Павло зазвичай приходив в синагогу. Коли він був у місті Солунь, багатьом юдеям це не сподобалося, він переходить... Тут підказують, що я тихо говорю.
Да, ні, мікрофон не включений, по-моєму.
Да, ну може. То я можу голосніше говорити. Не проблема. Але дякую за слухняність, дякую за уважність. Це так надихає дуже добре. Апостол Павло зазвичай приходив в синагогу і там проповідував. Те саме він робить і в Верії. І тут є дуже декілька цікавих текстів, які говорять про Верію, і вірійці названі або шляхетніші, або в цьому перекладі гіжі розсудливіші. І Біблія говорить, чому. Ми, можливо, маємо повчитися деяким речам. Перше, чому? Тому що вони прийняли слово із... І от тут от це по-різному перекладено. Дехто перекладає з запалом, дехто перекладає з повним запалом. От що це таке прийняти слово з запалом? Прийняти слово? Я думаю, що більшість нас, більш-менш правильно розуміє, що таке прийняти слово. Читається Писання, і людина погоджується, так, це правда. Якщо Писання закликає щось змінити, я змінюю. Ну, якщо хтось живе, я не знаю, в таких стосунках, які не славлять Бога, вони можуть закинути ці стосунки. Якщо хтось має якусь звичку негарну, недобру, яка не славить Господа, і читається із Слова Божого, і людина приймає це, це означає, людина залишає цю якусь таку звичку. Якщо людина має неправильне мислення, або непрощення, або ще якийсь гріх, і людина, яка приймає Слово Боже, вона залишає цей гріх. Я це розумію. А що таке прийняти з запалом?
Ну, коли ми розтоплюємо пічку, ми знаємо, що таке запал. А що ж таке прийняти слово з запалом? Мова йдеться про якісь емоції. Ну, знаєте, є люди, які слухають проповідь. Бог їм проговорює до серця. На обличчі нічого не написано. Але в цей момент в серці виноситься якесь важливе рішення. Я поїду на місію. Або я пожертвую там щось. Або я там щось почну робити. Або навпаки, щось припину робити. І на обличчі нічого. Невже мова йдеться просто за емоції? Оце слово «запал», воно вживається декілька разів в Писанні, але по-різному перекладається. Те саме слово вживається у 2 Коринтянам 8:11. От послухайте. А тепер закінчуть роботу, щоб ви, як горливо бажали, так і виконали у міру можливості. Це апостол Павло, звертаючись до Коринтянської церкви про їх пожертвування, які вони вирішили давати, їм говорить наступне. У вас було бажання, і це бажання, ну тут перекладено в перекладі Огієнка горливо. Те саме слово, яке в дії перекладено з запалом. Ми розбираємось, що означає з запалом приймати Слово Боже. І от в Коринтянам це слово перекладено горливо бажали. Це означає, це було щиро бажання, це було бажання рішуче, якщо так можна сказати, рішуче бажання. Так, я це буду робити. Нещодавно, в одну з неділь, яка декілька тижнів тому була, дехто з нас вагався. Іти голосувати, не йти голосувати. Ну, дехто не вагався. Дехто, я піду, мій голос не мають вкрасти. От у цього було горливе бажання. А ті, хто не знаю, може піду, може не піду. Там, Оце не було горливого бажання. Отже, горливо означає якась рішучість. Те саме слово у другому Коринтянам 9:2 вживається. Бо відаю вашу охоту і нею хвалюсь за вас, македонянам, що Ахая готового з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. Те саме слово – ревність. Отже, прийняти слово з запалом – це не просто якісь емоції. Це на рівні волі, це на рівні рішення. Так, я приймаю слово. І що б мені хто не казав, що б не говорили обставини, я бажаю приймати це слово і втілювати його в життя. Чудовий урок. Питання до мене, питання до нас. Ну, звісно, теоретично ми приймаємо слово Біблія, Біблія, навіть дехто з собою Біблію носить. Чи у нас є ревне бажання приймати слово? І якщо в житті треба щось міняти, міняти.
Якщо треба зростати в слові, зростати в слові. Апостол, який написав дії, говорить про те, що вони досліджували щоденно, чи воно так. Цікаво, що означає слово «досліджували»? Різні люди під дослідженням Біблії будуть називати різні речі. Дехто під дослідженням Біблії називає наступне. Я починаю читати Писання, і тоді, коли я зустрічаюся з номером віршу, я дивлюсь між полями і от ці перехресні посилання. Дехто говорить, оце досліджувати. Дехто, можливо, досліджувати розуміє так. В мене є переклад Огієнко, в мене є переклад Хоменко, в мене є переклад Деркача, Гижи, Українського біблійного товариства, в мене є, це не переклад, це переказ Духонченка, в мене є переказ Духонченка, я щось там ще читаю, і от для декого це досліджувати. Що означає досліджувати? Звісно, у кожного з нас може бути своя ідея, що це слово може означати. А що це слово означає в Писанні? Знову це слово, воно не один раз вживається в Писанні, багато разів. І ми з вами не зможемо прочитати всі випадки, але прочитаємо 4 унікальних випадки, де вживається оте саме слово «досліджували», так як це робили вірійці. Перше використання цього слова, на яке ми звернемо увагу, Євангеліє від Луки, 23 розділ, 14 вірш. І промовив до них: «Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржуєте». Тут те саме слово перекладається «розвідав». Ті, хто знають Писання, вони знають, хто говорить, кому говорить, за яких обставин Ісуса приводять, знають. І от він говорить, я розвідав. Що означає розвідав? Це те саме слово перекладено, яке на грецький тут вживається і означає слово досліджували. Отак як верійці досліджували, оцей вживає то саме слово розвідав. Це означає задавав певні питання. Можливо, мав сумніви так чи не так, дивився всі за, всі проти. Тобто не просто-напросто, от я так думаю, тому воно так. Не просто мені так здається, не просто мені так зручніше, не просто, знаєте, всі судді до мене отак от робили, я так буду робити. Ні, це щось глибше. Те саме слово вживається в Дії апостолів, 12 розділ, 19 вірш. А Ірод, пошукавши його і не знайшовши, віддав варту під суд і звелів їх стратити. А сам з Юдеї відбув в Кесарію і там перебував. От тут вживається це слово і перекладено словом «пошукавши його».
Те саме слово, яке в Дії апостолів, 17 розділ, перекладено як досліджувати Писання, і вони щоденно це робили. Тут те саме слово означає пошукавши. Ну, якщо у нас був би час, ми могли б відкрити Дії 12 розділ. Ну, якщо вам треба людину стратити, як ви будете її шукати? Так, як наша влада колишніх регіоналів? Ні. Ми будемо шукати дуже сильно. Ми будемо робити все можливе, щоб знайти. Ми будемо робити 2, 3, 4 зусилля. Це Ісус каже, якщо хтось тебе примушує пройти одну мілю, пройди дві. Якщо нам щось вкрай треба, ми 10 пройдемо. Оце так означає. Тобто не просто, хвилин 10, а от все, можна галочку поставити, дослідив. Те саме слово вживається ще в одному місці. Не всі місця, деякі місця. Дії 28:18. Те саме слово, от яке перекладено в Дії 17, вони досліджували Писання. Дії 28:18. Вони мене вислухали та й хотіли пустити, бо ж провини смертельної ні однієї в мені не було. Павло розказує про себе. Вислухали. Вони не просто слухали так, як іноді діти батьків або вчителів в школі. Ну, голос чують, а про що говорять і звідки говорять, це не важливо. Ні, коли вони вислуховували, вони уважно вислуховували, бо раптом за щось можна зачепитися. Уявляєте, ви проти когось щось маєте, і він про себе розказує, а ви проти нього щось маєте. Ох, як наша уважність одразу зашкалює. Так, зараз щось він таке скаже, я за це зачеплюсь і нічого не сказав. Ой, шкода. Так от так от вони вислуховували, так само й досліджували. Ретельно, не пропускаючи жодної йоти. Те саме слово 1 Коринтянам 2:14. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, і це є глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Зрозуміти їх не може. Можливо, дехто просто тілесний християнин. І тому він не може, не здатний досліджувати Слово. Але перед ними була складність. В них не було Біблії так, як в нас, в повноті всі 66 книг, тільки Старий Завіт, Новий Завіт тільки створювався. В них не було цілої епохи християнства, як в нас. Це ми з вами маємо перевагу 2000 з чимось років християнства. Ми з вами можемо досліджувати, а як в церквах вже це робили. Ми можемо вивчати якесь там богослов'я. В них не було систематичного богослов'я. Мало того, в них були дуже багато язичницьких невірних уяв, в яких вони жили, виховувалися.
В них могли бути і були якісь невірні юдейські уяви. Проте вони брали і досліджували Писання, і Біблія говорить, що вони були розсудливіші солунян. Чому? Тому що вони прийняли Слово Боже з щирістю, досліджуючи Писання щоденно, чи точно воно так. Коли ми розуміємо, що таке прийняти Слово, що таке досліджувати його, і досліджувати його з запалом. Коли ми розуміємо, що Бог про таких християн говорить, що такі християни, шляхетніші, або тут розсудливіші перекладено. Коли ми знаємо, що цей шлях кращий, питання до кожного з нас. Чи ми підемо кращим шляхом? Чи ми залишимось там, де ми були? Брати і сестри, я закликаю всіх і себе досліджувати Писання, копатися в ньому, любити його. Так, щоб по п'ятницях у нас не було вільних місць. Так, щоб коли десь якийсь семінар оголошується по Біблії, добре, корисний семінар, нам довелося бус наймати на 40 місць, так як ми на Львів їздили. Тоді, коли десь є можливість вивчати Писання, якась група нова відкриється, щоб там місця не було, а не просто так, на хвилях. Тоді, принаймні, ми не розсудливіші або не шляхетніші. Хай допоможе нам Бог винести зараз рішення в своєму серці. Я хочу досліджувати Писання. Амінь. Амінь. Давайте ми помолимося.